Доброго вечора, ми з України.
Ось так не зовсім традиційно, однак дуже феєрично у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відбувся урочистий захід, присвячений святу першого дзвоника.
Вітаю із святом! Я дуже щаслива, що ми маємо можливість сьогодні зустрічатися на початку навчального року. Я дуже щаслива, що ми будемо навчатися кожного дня.
А от у Кременчуцькій гімназії номер двадцять урочистий захід розділили на дві частини для перших, других, третіх, четвертих та дев'ятих класів і окремо для п'ятих, шостих, сьомих та восьмих.
Вирішили зібрати батьків, дітей і вчителів отут біля нашої школи. Ми, звичайно, дуже раді, що нарешті почався навчальний рік, тому що це наша робота. Ми вже накопили сили, ми накопили натхнення на наступний навчальний рік. Він буде проходити у нас в змішаній формі.
Безперечно, не лише вчителі, а й діти сумували за рідною школою, однокласниками та новими знаннями.
Звичайно, я дуже скучила за школою, тому що ну, тут всі мої вчителі, я дуже люблю вчителів, тут всі мої друзі. І, звичайно, у наш час дуже тяжко приходиться всім нам, і ми стараємося бути на позитиві.
Не обійшло стороною осіннє свято і Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка.
Дуже хочеться вірити, що цей новий рік буде таким ясним, сонячним, як сьогоднішній день, що життя наших дітей в школі буде щасливим, що шкільні роки ви будете завжди згадувати з теплотою і вдячністю.
Для учнів одинадцятих класів цей навчальний рік стане завершальним етапом шкільного життя. Однак випускники запевняють, що готові до всього і впевнено йдуть вперед.
Літо пройшло чудово, можу з певністю сказати, що це було одне з найкращих літ. Багато подорожувала, представляла Україну за кордоном на багатьох проєктах. І з певністю можу сказати, що готова до одинадцятого класу, йду до своїх звершень, будемо готуватись до випускних екзаменів, до випускного. На позитиві.
Попри війну, коронавірус, все-таки дійшли до своєї фінішної майже прямої. Дуже вдячні вчителям, цій школі, стінам, які нас виростили, виховали, зробили з нас людей.
Безперечно, найбільш хвилюючим сьогоднішній день став для першокласників, які вперше отримали горде звання учня.
Ми в школу сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, бо більш нічого для щастя не треба.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії і політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Така талановита і розумна малеча буде у надійних руках кваліфікованих та досвідчених вчителів.
Найголовніше свято, звісно, для наших першокласників. Подивіться на них, які вони сьогодні красиві, урочисті, натхненні, зацікавлені.
Бажаємо першачкам швидко опанувати нове середовище та старанно вчитися, а випускним класам вдало закінчити цей навчальний рік, аби далі будувати своє успішне майбутнє. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Олексій Крижановський. Кременчуцькі новини.